Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам іграшки своєї кішечки Масі. Спочатку я хочу вам показати свої іграшки, які вона в мене краде. Ось, наприклад, є пальчикові іграшки. Це ще не всі, я зараз ще покажу. Є тигрик, різні звірятка, качечка, корівка, бегемотик. У мене є ось такий зайчик. Мася його завжди краде, коли нас немає вдома. Ось такі іграшки також. Мишка, собачка і знову зайчик. І ось таку іграшку. Мишка-котик. І ще собачку. Це всі мої іграшки, які вона в мене краде. Далі я вам хочу показати її м'ячики. Ось такий м'ячик пластиковий. А цей вона боїться, бо він дуже великий і твердий. Це її найулюбленіший м'ячик, два їх. І такі ще. Ось такий хом'ячок ще є.
Її найулюбленіша іграшка такий слоник. Ми з ними подорожуємо. І ще залишилась ось така рибка. Це були всі іграшки Масі. Мирного неба, до зустрічі!